Тернистим шляхом до зірок. Цей кримський готель ще в лютому повісив у себе на стіні зірочки.
Мы проходили сертификацию европейскую на три звезды.
Це була воля власників пройти категоризацію за євростандартами, аби іноземні гості розуміли, чого чекати від готелю. Та ось уже три тижні в Україні діє правило: без зірки не маєш права селити відпочивальників. Нова редакція закону про туризм зробила категоризацію обов'язковою, і тепер готель планує повісити чотири зірки за українськими стандартами.
Это э, требования по э, уборке в номерах, по комплектации номеров, э, по м, э, доступности каких-то дополнительных услуг, э, которые мо- может предоставлять отель.
Новий порядок запровадили, щоб зробити ринок прозорішим. Нині, за словами міністра курортів і туризму Криму, на півострові вісімдесят відсотків відпочивальників живуть у напівлегальних об'єктах. І хоч закон вже набув чинності у Криму, категоризація стане обов'язковою з наступного сезону, поки розробляють процедуру.
Человек, который идет и видит, что это отель там у Ивана, о чем это говорит? Да ни о чем. Если это отель у Ивана три звезды, то это означает, что в этом отеле как минимум раз в три дня будут менять э, постельное белье, что в этом отеле есть э, рум-сервис э, там, или те или иные услуги.
А от власники гостелів, яких в Україні близько двохсот, розгублені. Про їхній тип помешкань, каже власниця столичної оселі Рісана Шиту, не згадали.
Нету информации о том, как будут категоризировать э, там, мини-отели, мини-гостиницы. Еще закон даже не успели подписать, уже пошли сигналы о том, что создаются какие-то странные ассоциации, которые гарантируют прохождение категоризации, если вы вступите в ассоциацию. Чтобы вступить в ассоциацию, <laughs> вам нужно заплатить какие-то совершенно безумные членские взносы.
В аудиторській компанії E Y сам факт необхідності обов'язкової категоризації оцінюють позитивно, втім відзначають, що прописані стандарти застарілі.
М, Также там есть требования по поводу расположения радиоточки. Ага. Ну, то есть понятно, что вот как бы с две тысячи третьего года мир двинулся уже в своем развитии, да, и некоторые нормы, они просто устарели, и отказывать гостинице в категоризации просто потому, что у нее нет, э, не предусмотрена розетка для радиоточки.
Експерти і власники одностайні в тому, що нові правила на ціни не вплинуть, адже отримання категорії, хай якою буде процедура, передбачає разову витрату. Володимир Клюєв, Сергій Тихонов, новини, телеканал «Business».